Громада УПЦ МП у Володимирі не має права займати Свято-Успенський собор. У волинській владі ще вирішують, як зробити так, щоб представники Московського патріархату дотримувались закону. Голова комісії від обласної влади Олександр Хвіщук прокоментував, як спілкувався учора із главою місцевої єпархії УПЦ МП митрополитом Володимиром. Нагадаю, мова про те, що Володимир-Волинська єпархія УПЦ МП відмовилася покинути собор після того, як закінчився термін договору оренди території храму.
За результатами роботи комісія склала акт приймання передачі, який настоятель релігійної громади підписувати відмовився. У зв'язку саме із цим наразі напрацьовується варіант повернення пам'ятки архітектури національного значення до держави, адже на сьогодні у релігійної громади підстави користуватися пам'яткою відсутні.
Минулого дня стало відомо, що митрополит Володимир не підписав документи про передачу будівель національної пам'ятки, які підготувала обласна комісія, і сказав, що чекає рішення суду. 12 канал стежитиме за перебігом цієї події.